Хотів підірватися, це правда. Але на той момент, коли був поранений, із-за гострих больових відчуттів не розумів, що в мене вже і травмована ліва рука. Я не зміг просто привести гранату в бойове положення, ну і здійснити те, що я хотів, свій шлях закінчити як справжній офіцер. Я отримав три кульових поранення з автоматичної зброї. Мені роздробило праве плече, роздробило обличчя, відірвало половину верхньої правої щелепи і мені роздробило великий палець на лівій руці. І з даними пораненнями вони взяли мене в полон практично вже в напівпритомному стані. Я навіть не сподівався, що я виживу. Я вже подумки попрощався з усіма рідними, з дітьми, з дружиною. У мене на правій руці стояв апарат зовнішньої фіксації кістки. Даний апарат мені просто був наживо видалений, без всяких знеболюючих. Ну, по факту його просто вирвали. Близько двадцяти п'яти хвилин вони мучились його, бо він вже врісся в кістку, але свою справу вони зробили і були цим задоволені. Слово доброволець, слово патріот, слово українець – це призводить до деяких наслідків з їхнього боку, тобто це буде побиття і ще деякі погані речі. Найстрашніше чути крики хлопців, яких допитують, коли ти знаходишся в камері на першому поверсі, а на другому поверсі забрали нашого хлопця, і ти на протязі близько двох годин чуєш, як він кричить від болю. Це навіть страх був не за себе, а просто страх за ту людину. Ти уявляєш, що він переносить, як йому важко. Вони дуже моніторять військовополонених, вони вивчають особові справи військовополонених, хто, де, звідки, з якого роду військ. Вони дуже не люблять артилеристів, танкістів, ну, снайперів, розвідників, тобто тих людей, які завдають найбільше шкоди їм і найбільше втрати їхнім чисельності їхнього особового складу. Били всім руки, ноги. Найчастіше були в них такі, ми називали кувалди, дерев'яна така от довга рукоятка. Воно в формі, як відбивають м'ясо. Вони знали, куди бити, щоб було больно. І обставини мене не зламали. Можна зломити тіло, можна навіть вбити людину. Якщо ви не зломили душу, не зломили серце і розум, то ця людина незламна і непереможна. Якщо втрачається надія в полоні, я думаю, що і втрачається вже сенс життя.